Участь миронівчан у світових змаганнях, а саме чемпіонаті світу з М М А, є показником високого рівня підготовки спортсменів і підтримки громадою. Нещодавно наші земляки повернулися зі змагань в Абу-Дабі чемпіонами світу. Єгор Огнівенко та Ілля Святун привезли дві золоті медалі в Україну, в Миронівку. З цієї нагоди в міській раді відбулася вітальна зустріч спортсменів, тренера спортивного клубу «Арена» Максима Морозенка та президента клубу Олександра Бесараба з миронівським міським головою Віталієм Савенком.
Ми із нагоди, як приїхали наші спортсмени із високого рівня змагань, до вас завітали, вас подякувати вам за те, що ви підтримуєте наш спортивний клуб, постійно підтримуєте, ще ні разу не було від вас відмови. От. І ми вирішили вам від нашого клубу, від збірної України подарувати вам футболку збірної України.
О, хорошо, спасибо.
От.
Ну, хлопці, що я можу сказати? Е, Ви е, представляєте не тільки нашу громаду, а ви представляли і всю Україну. Ви гарно виступили, гарно призові міста взяли. Так держать, так держать і в подальшому. Ну що, тільки успіхів. Тому що ще такого рівня в нас е, в громаді не було і нема.
Ну, це дякуючи е, тренеру, який дуже вкладує і душу, і силу, і
Да, и, да, и тренеру,
А то, що
здоров'я,
конечно.
е, підтримка, підтримка і від мене, і від депутатів, вона була, буде.
і час свій.
І я думаю, що ми, це наше майбутнє.
Це наше майбутнє.
Так, Максим?
Е, ось
Да.
Максим молодець тоже.
Я хочу
вам що хочу сказати, післязавтра знову уїжджає команда на чемпіонат світу по греплінгу в Польщу. Чекаємо результатів.
від себе хочу подякувати Віталію Миколайовичу. Е, Як би там не було, але ми завжди вам вдячні, е, завжди знаємо, що це не разово було допомога, а вже на протязі багатьох років е, ми відчуваємо вашу підтримку. І я вже говорив і буду говорити, що я е, з гордістю завжди мене запитують, е, хто нам допомагає. Я говорю, в нас мер, який е, любить спорт, який завжди допомагає, ми чувствуємо його підтримку. Так що ми вам дуже сильно вдячні. Ми е, завжди стараємося не підвести, е, максимально до- докладаємо зусиль для того, щоб отримати якийсь результат, і в подальшому будемо старатися. Опять же ж, розраховуємо на вашу підтримку. Без вас, я вже говорив, нам буде дуже складно їздити на міжнародні змагання. А такої нашої коаліції, з вашої підтримки, з підтримки Олександра Миколайовича, ми зможемо далі перемагати і доказувати, що Миронівщина – це е, Місто, яке має дуже сильних спортсменів, які можуть представляти Україну на різних рівнях змагань.
Наразі спортсмени готуються до чергових міжнародних змагань, які відбудуться у Варшаві. Тож бажаємо їм золотих чемпіонських результатів. А всім, хто нас дивиться, миру і перемоги!